Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, наполегливо раджу вам приготувати ось такі повітряні шоколадні кекси. Вони просто тануть в роті. Отож до роботи. У миску всипаємо борошно, додаємо цукор, дрібку солі та розпушувач. Тепер просіюємо какао. Все перемішуємо. Подрібнюємо плитку шоколаду. Додаємо до утвореної маси. В окремий посуд вбиваємо яйце, наливаємо молоко, рафіновану олію та сметану. Все ретельно перемішуємо, об'єднуємо обидві маси. Перемішуємо, ось такої густоти повинна утворитись маса. Розкладаємо по формочках по одній столовій ложці. Духовка розігріта до двохсот двадцяти градусів перші п'ять хвилин. Потім зменшуємо до ста вісімдесяти та ще випікаємо п'ятнадцять хвилин. Все, готово. Кекси виходять ніжні, вологі, пористі та надзвичайно смачні. Легко виймаються з формочок. Ось такі шоколадні красені. Перекладаємо їх на решітку, даємо трішки охолонути. За бажанням можна притрусити цукровою пудрою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!